Один із найбільших рибних ринків, де можна вибрати свіженьких риб, також креветки. Приїхали в Рієку з нашою групою Mandry. До речі, ті, хто бажає закупитись свіженьким, е, якимись делікатесами. І зараз покажу, що ж тут можна вибрати. Є отакі е, кальмари, є лососі, є креветка в асортименті. І зараз же покажу, що тут є. Я вибрав, до речі, собі креветульки. Є також такі тут і устриці. І зараз самі подивіться, який же тут великий асортимент тунца. І це все свіженьке. Тут можна вибрати. Ну і, звичайно, як же без скумбрії. Повторюсь, це ми ринок Рієка в Хорватії знаходимося з групою Mandry. Якщо ви також бажаєте подорожувати, приєднуйтесь. Заходьте в телеграм-канал, там актуальні подорожі. І реєструйтесь, щоб також подорожувати вигідно і знаходити цікаві місця. Ну, а я пробіжусь далі по цінах, покажу, що по чому.